перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року сьогодні проводимо об'єднання наших сімей, оскільки була сильна пораженість кліщем. Десь коло сорока майже процентів було. Хоч ми ставили апівар пластинки, то може в зв'язку з тим, що які тут знаходяться рядом, не обробляли, тільки зараз почали обробляти, ну то може така ситуація. Але ми зробили пролив щавлевою кислотою і об'єднали вулики можна бачити. А зараз ми будемо відбирати бджолині матки, бджолині матки для утворення банку маток. І будемо садити їх в кліточку банк маток, де в наступних відео ми будемо показувати. Отут матки у нас закриті, тут працювало дві матки. Побачимо, маточка ходить, все в неї нормально. Друга матка так само. Це була двох сім-, двохматочна сім'я. Оскільки сім'ї дуже стаяли, і ми хочемо їх на зиму об'єднати, оскільки це Канада і мороз тут доходить холодні температури до мінус сорока. Ми будемо зимувати без утеплення, і щоб вони вижили, тому ми стараємося їх, стараємося їх об'єднати. Побачимо, як та сімейка була повний вулик, і що залишилось з цієї сімейки. Навіть не знати, чи ця матка жива. Ця матка не жива вже. І не знати, як ця матка. Сім'я, сімейка стаяла. Ця матка жива. Ось така ситуація, тому ми прийняли рішення об'єднати три сім'ї докупи, щоб отримати хоч якийсь вихід весною. Зараз ставимо на паузу і працюємо далі. Тож продовжуємо, зараз буду струшувати бджолу. Бачимо, що залишилось від тої бджоли оці рамки. Ці бджоли повномедні рамки були занесли за вересень місяць. Підготували собі, але оскільки сім'я просіла, велика закліщеність, і ми тому рятуємо, зсипаємо. Ліпше ж хай щось визимує, ніж має по одному пропасти. Будемо об'єднувати три сім'ї. Бо то не сім'я, вона би не визимувала. Така ситуація, ну що зробимо? Обробили щавлевою кислотою і посипалось дуже багато кліща. От можна поглянути, скільки кліща осипалось від щавлевої кислоти проливом. От бачимо, тут така перегородка в нас є. То ми використовуємо рамку перегородку для гнізда. Тоді ми маємо суцільне гніздо, можна зимувати дві матки. Також один льоток з тої сторони. І додаємо цю сімейку. Вона трошки виглядає краще.
Тож ставимо на паузу, бо небагато пам'яті в телефоні. Далі буде. Ось струсив я бджолу. Зараз вона отак займає. Я ще додаю, отут маю відводочок запасною маткою. І також буду додавати до цієї сім'ї. Бачимо так відводочок, який нарощувався осінню. Дай трошки диму. Зараз заберемо маточку звідси. Ось тут маємо матку в клітці. Ми всі матки позаізольовували, оскільки дуже багато черви було, вони червили. Так, матка от жива бігає. І ми це все об'єднуємо. Нема чого ставитися на кількість, а треба ставитись на якість. На іншому точку у нас ситуація трошки краще, закліщеності немає. Там, де ми будемо робити банк маток, пізніше ми будемо продовжувати знімати відео на тому точку. Дотрушуємо і ще плюс одну сімейку будемо під'єднувати сюди. І сім'я буде зимувати дев'ять плюс дев'ять. дев'ять внизу, дев'ять вверху, повномедних рамок. Тож така ситуація, друзі, включимося ще, як будемо додавати ще одну сімейку.
Один.
Доставляємо ще ці рамки в верхній корпус повномедні. Я бачу повністю повномедні рамки. Ще плюс там того вулика. Ми зараз додаємо і будемо перетрушувати там ту бджолину сім'ю. Бачимо, там бджолина сім'я просіла.
Подивіться, що напереді здохло пчоли. Ось там того боку.
Так.
Мгм.
Ну, бачимо, як бджола повідмирала.
Ну,
Ну, нічого не зробимо, мусимо виходити з ситуації, яка маємо, і робити все, щоб ці бджоли перезимували.
була одна вроді.
Одна.
Місце де є, але я не знаю.
Ось зараз я буду цю сімейку перетрушувати. Ось така ситуація, ну що, нічого не зробимо. Так, десь щітка.
Сім'ї загодовані були нормально. Там все повномедні рамки. В других корпусах все повномедне. Одна проблема — це є кліщ. І приймемо на другий рік іншу стратегію. Я придбав випаровувач щавлевої кислоти, оскільки я займаюся тут другий рік. Це буде моя друга зимівля. І вона покаже, наскільки мої знання і мої навики зможуть допомогти бджолам перезимувати. Там того року зимівля була стопроцентна. А також банк маток на п'ять маток, які я сформував, я отримав чотири матки живими, одна загинула. Тому я не дивлюся на кількість вуликів, які стоять, а на якість сімей. Я сформую банк маток, і оскільки мені бджола перезимує, я зможу відібрати матки, розділити і зробити відводки. Тут в цих умовах розподіл бджолиних сімей проводять вже в березні місяці, кінець березня, початок квітня. Ось бачимо, скільки кліща після обробки щавлевою кислотою. Якщо б ми не заізолювали матки, було б більше розплоду і трагічніша картина. Якщо ми регулюємо розплід, ми можемо, як кажуть, регулювати кількість кліща в сім'ях. Отож, друзі, не буду затягувати ролик, неінтересний. Тут сформується повністю гніздовий корпус, де буде дев'ять рамок і внизу дев'ять. Також ми сюди піддамо маточки в клітках штучного осіменіння, які будуть зимувати без ізоляції. Отож, така ситуація. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.